Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Зараз я вам хочу провести такий невеличкий обзорчик зробити, тому що давно вже не було відео з квартири. Я думаю, що дехто, можливо, зачекався. От чому не показую, тому що робота робиться. Тобто все в такому русі, все досить швидко, хотіла б я навіть підкреслити цей момент. Тому я вам зараз готова вже показати, що на даний момент зроблено. От, тому приємного всім перегляду, хто чекає відео із квартири. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтеся. Так, друзі, показую вам. Отже, це жерстина, на неї ми не звертаємо увагу, тому що мені треба буде прибрати в інше місце. Так, а ми зараз знаходимося у ванній кімнаті, де сьогодні вже мені наполовину готова каналізація зроблена. А саме труба каналізаційна, труби розкидані, холодна та гаряча вода подана до пральної машини, до душової кабінки. Так, тут в мене буде унітаз знаходитися і умивальничок. Ось така ванна кімнатка у нас має получитися. Невеличка, я вже показувала в обзорчиках у мене в попередніх відео є. Все заметено, все чисто, як ви бачите. От стіни фінішною шпакльовочкою вже два рази пройдені, висохли, тому все таке, знаєте, гладесеньке. Так, продовження йде каналізаційних труб, ми бачимо. Тут основний же стояк. Новий, до речі, водяний лічильник встановили. Провели сюди теж труби. Подивіться на холодну та гарячу воду. Так, тут труби п'ятдесятка знаходяться, тому що вони ще будуть потрібні. Вікно все, як то кажуть, світленьке, біленьке, на стінах то сліди від того, коли зачищали, тобто шліфували після шпаклівки стіни. Я чекаю з понеділка, можливо, навіть у понеділок, сподіваюся, можливо, вівторок, це так на крайняк. Приїдуть до мене із газової служби, тому що нам потрібно цей лічильник переварити десь сюди ближче до е, угла цього. Але тут у мене буде знаходитися двохконтурний котел, тому аж ніяк ми його в куток не можемо перевісити, а зверху теж повісити не вийде, тому що просто він туди аж просто ніяк не вміститься. Під потолок такий варіант же ж не пройде.
Ну, ось така ситуація в нас зараз у, на кухні. От, робочий тут матеріал, інструмент, ну, в общем, все, все, що хлопцям потрібно, все є. Так, це зроблений в мене вихід буде для, значить, витяжки. Так, вона йтиме сюди в бік, не в потолок, ми там дірку заліпили. Для того, щоб потолок натяжний, рівненько все йшло, без ніяких таких, знаєте, нюансів, вирізів і так далі. Так, ну, в цьому кутку в мене буде знаходитися холодильник, стояти, тому дівчата теж досить сюди, я не знаю, перевісити на цю стінку лічильник і буде таке щось висіти біля вікна. Ну, в общем, ще я поки що в роздумах, треба над цим, як то кажуть, варіантом продумати, куди його можна перемістити. Так, рухаємося з вами далі. Це була в нас майбутня кухня. Цей пройом, це ж для дверей, я думаю, всі розумієте. Двері на кухню у мене відчинятимуться всередину сюди. А от двері до ванної кімнати, вони будуть відчинятися сюди в коридор. Тут місце дозволяє дев'яносто сантиметрів прохід. Так, рухаємося з вами далі. Ось такі стіни білесенькі. Нічого вже за руки не береться. <laughs> А то я так, знаєте... Так, хочу вам показати цю кімнату. Значить, залили ми тут пол, хлопці маю на увазі. Пол із такої, от, як вона зветься правильно, ну хто мене дивиться, можливо, зрозуміє або підскаже, суміш. Суміш, я думала, що така вирівнююча, але ні, зветься вона якось суміш. Під низом поліестерол, от утеплювач, і вирівняли. Хто пам'ятає, тут була така ж яма. От, тому все вирівняли. Вікно. Так. Тут, звичайно, вже ця кімната сама була перша зроблена, фінішом два рази все пройдено, теж прошліфовано. Ну, тобто, дивіться, чистота, порядок, ніде нічого немає, все заметено. Хочу показати ось такий в мене лічильник поставили. І, чесно кажучи, я не знаю, чи це хлопці, до речі, купували. От, є до нього, звичайно, ось його така вартість, є, значить, гарантійний талон. А ось, власне, у мене буде така от щитова коробочка. Отак. Тут кришка знаходиться, тому що щитком користуємося, відкриваємо постійно. Так, хто питав мене за вікна, яка фірма? Ось така фірма вікон. Тут ще плівка, все надіто. Зніметься ж саме, як то кажуть, ж, на фінішній такій прямій. Так, рухаємося з вами далі.
Ой, знаєте, такий запах цієї штукатурки, шпаклівки. І ми з вами знаходимося у кімнаті, яка є такою найбільшою. Лампочку вони тут не повісили. От, але на дворі в нас трішки вже запасмурилося. Четверта година. От. Так, тут все теж прошпакльовано, фінішом все пройдено, вже все теж підсохло. От, показувала я чи не показувала вам вікно, хочу показати. Такий балконний блок, новий я вже замовляла, все встановлено. Зараз вийдемо з вами на балкончик. Ручка, до речі, така туговатенька. Так, дивіться, так мені зручно тепер. Чик. І я вже на балконі. Хочу вам показати, що в нас на балконі. Залишилося теж зачистити, тобто довести до фінішної прямої. Так, ось так воно красивенько вийшло. І пофарбувати. І пофарбувати, і буде воно все досить-досить красиво. Такі от коси. І, до речі, хочу зазначити, що теж на стіні тут у нас поліестерол. От, тобто трішки такий, знаєте, слой сюди наклався. Ну, сантиметрів, тут троєчка, до речі, троєчка. І оця плита, що в мене йде по горі, хлопці її теж, дивіться, все затягли цією ж сумішшю чи клеєм, як його правильно сказати. Так, все це пофарбується теж. Значить, визивала я, у нас є хлопці, у нас є така, скажімо, теж організація чи контора, як його так правильно висловитися, ну, в общем, які займаються варінням. Так, варкою, сваркою, це все. Будемо, зваримо ми сюди нову таку арку з нових профілів, вони її пофарбують і вирішила профнастилом. Профнастилом з цієї сторони і з цієї сторони. Всередині йтиме теж така труба-перемичка, яка не дасть, щоб туди можна було випасти. Да? От. Але потрібно буде зробити, окультурити і бока, тому що на боках досить тут, знаєте, ну, белебень такий ужасний. Щось сюди треба придумати. Щось придумати з однієї сторони чи з двох сторін. Ну, не знаю. Вид то, звичайно, красивезний. Подивіться, який, о, така золота осінь. От, але, але досить холодно. Холодно, а тим паче, як буде сніг, дощ, то все воно ж йтиме сюди. На полу, до речі, буде теж стяжка. Вирівнюватиметься пол по висоту, ось сюди аж скільки, подивіться, підніматиметься. Вже і штани все вже у цій штукатурці, в цементу.
О, тому будемо аж сюди його вирівнювати, тому що такий ось поріжечок. От, зверху йтиме плитка. О, ну, якось так от. Фух, холодно, ви знаєте, холодненько. Так, поки що ми на даному етапі завершуємо, призупиняють, верніше, хлопці свою роботу, мої будівельники, тому що я чекаю з понеділка, будуть хлопці, газовики, які проводитимуть уже опалення, тобто буде котел і йтимуть батареї, тобто труби, оце все. Тому що досить на дворі холодно, повірте, тут сирувато, і боїмося, щоб оці всі стіни не взялися від влаги, сирістю, не пішов якийсь, як то кажуть, грибок, от, чи якась цвіль. Тому поки що маємо зробити опалення, але щоб один одному не заважали, от ми трішки, я верніше, дала хлопцям перепочити, хоча вони сказали, ми без роботи не будемо сидіти. Ось тут, в цій кімнаті, це оця прихожа, от, поштукатурена, але подивіться, стіна ще вся мокра. Тому дуже вони хочуть, щоб вже швидше запустили опалення, і їм буде тепліше працювати, тому що, ну, це не варіант. Хлопці у шапках і, ну, холодно, от реально холодно. Я зараз у квартирі знаходжуся вже годину, то повірте, я вже замерзла, в мене ніс уже льодяний. Тому я всім вам бажаю хорошого вихідного дня. Сьогодні у нас п'ятниця, зараз випустю я відео. Всім бажаю тихої, мирної, як то кажуть, нічки. От, чекайте наступних відео. І всім па-па!